На початку серпня у Донецьку при обласному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій відкрили консультаційний центр. Пізніше реалізував цю ідею Харків. Настала черга і нашого міста. Відтепер жителі області отримуватимуть необхідну інформацію та документи, які стосуються пожежної безпеки, у спеціальному закладі – консультаційному центрі.
Для нас дуже важливо, щоб це було вже центр європейського зразку. Це не просто десь в коридорі поставлений стіл або пробите вікно. Все, що можливо, сучасне тут зроблено для того, щоб можна було б черпати всю інформацію із інтернету і скрізь.
Відкриття такого закладу полегшило доступ громадян до працівників ДСНС, адже зараз не потрібно домовлятися про зустріч на певний день. Більшість питань вирішується впродовж робочого тижня.
Якщо людина звернулася до працівника Державної служби надзвичайних ситуацій, щоб та проблема, яка людина, стала проблемою оцього працівника, щоб він цю проблему вирішував.
Працівники консультаційного центру наголошують, допомога, яку вони надають, абсолютно безкоштовна. Звертатися сюди можуть як підприємці, так і пересічні громадяни. Згодом такі ж заклади з'являться в усіх обласних центрах країни.